Вірую, вірую,
Звідки ми прийшли? Куди ми йдемо? Для чого ми живемо? Що далі, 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 далі? Як отримати спасіння? Як звільнитись від гріха? Як знайти мир з Богом? Хто змінить людську долю? Відповіді на всі проблеми – Ісус Христос. Слава Ісусу Христу!
2000 років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Чи вірите ви, що Біблія – це божественна книга?
Ну, в принципі, є багато різних думок, кожна має право на існування. В принципі, вважаю, що в принципі так. Тому що, хоч вона і, в принципі, зібрана з багатьох творів, знайдених в різних місцях, але, в принципі, вона зібрана в якесь одне логічне зібрання.
Це як вірити, що міфи стародавніх греків чи римлян, вони є справжні.
Це не має жодного підтвердження цьому, тому я не бачу сенсу вірити.
Ну, я вірю в Бога, ну, а в Біблії пишеться про Бога, значить, є в цьому якби якесь зерно правди.
Чи знаєте ви, хто написав Біблію?
Писало багато людей, але натхненні Богом, натхненні Святим Духом. Кожний писав по-своєму, як йому диктував згори.
Кілька тисяч, поіменно я не знаю.
Старий Завіт написав дуже багато пророків. Новий Завіт було вибрані з численних книг, тільки 4. Ну, в принципі, так обрала офіційна церква. Хоча є набагато більше Євангелій від інших авторів, які, в принципі, чомусь не були взяті до уваги. Мені цікаво взагалі і прочитати інші, і зібрати, скажімо, цю інформацію, принаймні проаналізувати.
Ну, я так поглиблено не вивчаю, бо я така мирська людина. Але Біблія – це не одна книга, тобто там зібрані послання.
Біблії дуже багато писало, переписували, зато я і не читаю, бо Біблію переписували сотні разів. І там кожен, хто переписує, все своє щось складає.
Старий Завіт більшості є як історія певного народу. І Старий Завіт є більш, мені здається, для України підходящий, тому що там є історія виживання народу, історія боротьби народу. А в Новий Завіт більш філософський, тобто це вже для побуту, як жити в побуті, там, між своїми знайомими, в суспільстві в цілому.
Ви дивитеся програму «Вірую». Вітаємо вас, друзі! Серед сотень тисяч книг одна посідає особливе місце, адже її автор – сам Творець, сам Бог. Про божественне походження і божественну суть цієї книги книг сьогодні й поговоримо. В студії з нами експерт у цьому питанні, старший єпископ Церкви християн віри Євангельської України Михайло Паночко. Михайле Степановичу, вітаємо вас.
Вітаємо, вітаємо всіх телеглядачів.
Насамперед, чи можемо ми вірити в божественне походження Біблії?
Ну, найперше, я не є таким великим експертом, як ви сказали. Дякую за такий комплімент. Але одно твердо можу сказати, що Біблія зробила величезний вплив на все моє життя від юності аж до нині. Я собі не уявляю, як би воно склалося, якщо б не вплив Біблії. І тому Біблія є наймудрішою, найкращою книгою у світі, яка сьогодні є записана в рекордах Гіннеса, випущена в кілька мільярдів тираж по всьому світу. І ні одна книга у світі ані близько не наближається до її випуску, а і навіть в такому технічному плані я не говорю за духовний зміст. Це книга вічна, це книга свята, це Боже Слово або Божий лист, Боже післання для людей. Тут міститься все, що потрібно.
Напевно, Невмирущість цієї книги – це є одним з доказів про її божественне походження. Але наскільки ми можемо довіряти слову, написаному в ній сьогодні, у 21 столітті? Адже минули тисячі років з того моменту, коли вона почала писатися. Чи не додався тут якийсь людський фактор все ж таки?
Доказом того, що Біблія є істина, є не один фактор доказовий. Найперше, що ця книга не старіє. Її зміст тисячоліттями не втратив актуальності. Люба газета за день-два вже не свіжа. Біблія від неї не пахне старістю. Вона актуальна для всіх віків, для всіх поколінь. І в цьому є її божественна суть. Друге, вона унікальна по своїй суті, що всі народи, чи це континент африканський, чи Китай, чи Південна Америка, чи Австралія, Індонезія, Філіппіни, мають Біблію на своїй мові, і вона впливає на них. І впливає одинаково на всі народи, їм відкриває істину. Божественність є в тім, що вона має силу міняти людину і формувати здоровий, правильний, на мою думку, глибоке переконання, правильний світогляд, якого сьогодні так бракує нашому українському народу. Сумнів, що крадеться в людське серце, природній. Люди завжди люблять сумніватися, а особливо в Божих речах. Люди не сумніваються в якихось таких речах, скажімо, у переданнях. Вони не сумніваються, так казав дідо, так казала баба, там, або в суєвірстві люди не сумніваються, що кіт перебіг чорну дорогу. Всі вірять, що буде зло. Не сумніваються. От, хоча це суєвір'я, це неправда, але люди в тому не сумніваються. Найбільший сумнів людей підстерігає там, де є правда. Лукавий сіє сумнів. Він посіяв сумнів ще в раю, в Едемі. Єві він сказав, чи то правда, що вам не можна їсти з одного дерева? Затіяв таку інтригу. Вона каже, ні, ми можемо їсти з кожного дерева, але от дерево одне серед раю Бог заповідав не їсти, бо в день, коли ви вкусите, помрете. О, то неправда. І ось ця тактика сіяння чорного насіння сумніву сьогодні лукавий сіє. Людина взяла до рук Біблію, а хто його знає, хто його писав, а хто знає, що правда. І лукавий легко відганяє людей від духовного хліба, від духовної живої води. В результаті повно духовної мертвячини, в результаті безсилля духовне, в результаті біди, нещастя і так далі. Лукавому вдається посіяти сумнів у багатьох душах. Но блаженний той, хто вірує.
І навіть взяти з тої сторони. Хто говорить, що Біблія, хто знає, чи правда, чи неправда? На превеликий жаль, говорять люди, які відвідують церкву. Це не кажуть атеїсти, це кажуть люди, які називають себе християнами. Чому так? Хоча Біблія, це відкрито, всі знають, Біблія – основний документ в католиків, чи римо, чи греко-католиків. Біблія – головний документ православний зі всіма його розгалуженнями. І Біблія – основний документ для всіх євангельських протестантських церков. Чому сумніватися тоді? Якщо сумніватися в Біблії, то тоді ми маємо сумніватися, чи церква правильна. Правильно? А власне, сумнів до слова породжує в людей нелюбов до неї. І люди відсувають Біблію і вдаряються в традиції, вдаряються в релігію. Життя без Біблії – релігія, а життя з Біблією просвітлює, дає нам правильне розуміння, будує правильну віру. І що то за учень? Прийшов до школи, а він книжки не читає, а він писати не хоче, він уроки не хоче вивчити, а рахується учень. Що то за християнин? До рук Біблії не бере, не читає. Кажуть, хай священник читає. Ну а ви що, не вмієте читати? Священник читає дуже добре. І хай Бог благословить це читання і це роз'яснення. Ну дивіться, що Біблія каже до всіх. До всіх, не тільки до Євангелія Івана, 5 розділ, 39 вірш, чітко написано. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж, тобто це Писання, свідчать про мене. Не просто читайте, а дослідіть. Тому без віри у Боже Слово у нас перспективи немає. Тоді істини в світі немає. Тоді смисл життя немає. А де правда? Правда, якщо вже в Біблії немає правди, то покажіть мені, де правда в Конституції України. Правда? Чи, скажімо, в якихось переданнях філософів чи наших поетів, навіть таких видатних і знаменитих, в них правда? Кожен скаже ні. Тобто Біблія своїм впливом на мільйони, мільйони людей і на цілі нації, і на багато країн показала свою силу і свою впливовість. Бо це слово не є людське, воно є Боже. І воно досягає людського розуму, людського серця, і воно міняє людину і її направляє на правильний шлях. Біблія відкриває нам Ісуса, відкриває нам Бога і показує нам нашу суть. І коли ми її довіряємо, вона робить благотворний вплив на нашу душу.
Оце властивість Біблії.
Чи ви особисто читаєте Біблію, чи довіряєте їй, і чи ви живете або стараєтесь жити за нею?
Читати читаю, ну, коли є час, якщо там цей. І стараюся жити, стараюся так. Як виходить, то по-різному буває.
Стараємося згідно тих 10 заповідей дотримуватися. Ну, бо тому що, якби то написано до нас, і я рахую, що то правильно.
Почав читати, дочитав десь до половини, і тут мене заспойлерили, що на кінці головний герой умре. Ой, який сенс далі читати?
Я не читаю, але я довіряю, телевізор бачу, дивлюся, а читати я не дуже до того схильний.
Біблію прочитав досить рано, тому що, щоб зрозуміти, ну, в принципі, всі знають, а я не освічений в цьому. Все ж таки навіть подискутувати чи між людьми, чи в компанії, взагалі дізнатися, в чому так віддано, скажімо так, тисячі, мільйони людей по всьому світу. Тому це було цікаво прочитати, особливо Старий Завіт багато повчального може розказати людям про те, як треба жити, як взагалі, по яких принципах, як вивчати своїх дітей. Ну і взагалі суспільна мораль, яка базується на Біблії, в принципі, є досить хорошою, скажімо, наукою для всіх.
Ще й сьогодні деякі люди називають християнство релігією рабів, аргументуючи це тим, що, мовляв, Біблія захищає і пропагує рабство. Як би ви скоментували такі заяви?
Я такого не чув вже сьогодні, колись це казали атеїсти і так далі. Но ті, хто таке заявляють про Біблію, вони самі утворюють рабовласницький влад. Вони самі стають деспотами. І знаємо систему, в якій, і я вже прожив чимало віку, моя молодість прийшла, система лжива, атеїстична, брехлива, насильницька, пролила ріки крові, мільйони трупів і так далі. Як вона могла інакше сказати про Біблію? Коли Біблія, власне, висвітлювала їхню лживу позицію, але мільйони людей вірили комуністам. Але мільйони людей, сотні людей вірили атеїстичній системі.